Всім привіт! Сьогодні ми готуємо східні солодощі. Вони є натуральними та з кислинкою. В першу чергу вам потрібно залити каркаде кип'ятком. Потім залиште це на тридцять хвилин, щоб настоялося. Процідіть та відправте в ємність, в якій будете варити. Також додайте до неї цукор та лимонний сік. Відправте на вогонь, маса має закипіти та проваритися десять хвилин. Тим часом підготуйте суміш із фруктового соку, також додайте воду і кукурузний крохмаль. Картопляний не підійде. Добре все перемішайте до однорідності, грудочок там не має бути. Всі інгредієнти напишу в описі. Вилийте це в каструлю та відправте знову на вогонь, проварюєте приблизно двадцять хвилин, постійно помішуючи, варите. Маса має добре загустіти. Ось таке ви маєте отримати. Після цього додаєте сюди горіх. Я додавала мигдаль обсмажений, ви ж можете додати будь-який інший горіх на ваш смак. Все, все готово. Тепер можна відправляти в форму. Підстеліть пергамент, на нього поставте форму. В мене тут форма сімнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. І викладаєте все в форму. Рівномірно розподіліть та розгладьте масу. Вона має бути більш-менш однакової товщини скрізь. Після цього вам потрібно залишити її при кімнатній температурі на п'ять-шість годин. Маса має добре стабілізуватися. Минуло шість годин, тепер можна вже нарізати.
Щоб вивільнити з форми, можете допомогти собі ось так, як я, ножиком. Пройдіться по периметру, проріжте, потім буде легше вийняти з форми. Наріжте однаковими шматочками. Я буду нарізати кубиками, а ви ж дивіться, як вам, можливо, довгенькими якимись шматочками захочете. Буду вдячна за підписку, також за лайк. Ну, все, ми тут все вже нарізано. А тепер потрібно його обмокати всіх, з усіх сторін в цій суміші. Це у нас крохмаль та цукрова пудра. Добре її перемішайте і починаєте кожен шматочок з усіх боків він має бути в цій суміші, в суміші крохмалю та цукрової пудри. Ось так, як я все обмоч... обваляли в крохмалю та цукрової пудрі, і відразу складаєте на якесь красиве блюдо. В результаті отримаєте ось таку чудову миску солодощів, дуже гарно воно смакуватиме із чаєм. Тож обов'язково спробуйте, вам обов'язково воно все точно сподобається. Це супер блюдо. Дякую за перегляд!